І Олег Калашников, начальник пресслужби 26-ї артилерійської бригади, зараз з'являється в ефірі. Слава Україні! Доброго ранку.
Героям слава!
Отже, поділіться з нами, будь ласка, ситуацією на Бахмутському напрямку. Чи і далі ворог намагається контратакувати на півночі?
Погода зараз, якщо дивитися прогноз, ви знаєте, у нас то дощова, то сонячно. Вже з'явилася багнюка, однак ворог все одно намагається назад втрачені свої позиції відновити, однак йому це не вдається. Дійсно, як це вже зазначалося, він намагався нас контратакувати як на півночі, це постійно відбувається, це Ягідна, там Василівка, Богданівка. От, та особливо він намагається нас тут штурмувати, контратакувати, це Кліщіївка, Андріївка, однак йому це не вдається, і він постійно відкатується знов за залізницю. Саме звідти він з'являється і туди він відкатується. Ми також ведемо ще бойові дії, це Зеленопілля і Курдюмівка.
Ну а що відомо про кількість окупантів і чи бачите ви оновлення їхнього складу?
Що можна сказати за кількістю? За кількістю вони тримаються приблизно так, останні місяця це десь біля 50 тисяч. В минулому місяці було 52 тисячі, зараз десь плюс-мінус також відбувається, тому що є у них, звичайно, втрати серед особового складу. Однак можемо сказати, що він і поповнює мобілізованими ці втрати. Зараз, от, допустимо, 83-я окрема десантно-штурмова бригада відійшла до Опитного, там вона зараз на відновленні, поповнюється. Також сюди прибули десь біля двох рот «Шторм Z», щоб вже бути задіяними безпосередньо в бойових діях. Також ми можемо спостерігати, як тут з'являються підрозділи це територіальних військ їхніх. Ну а постійно тут зараз перебувають, все ще перебувають, це у нас 57-ма окрема механізована бригада ворога, от, 68-й танковий полк. І також постійно ми можемо спостерігати підрозділи 4-ї ОМСБР, 2-го ОК, які задіяні бувають на різних локаціях, вони такого своєрідного відіграють тут внутрішній резерв.
Пане Олеже, повідомлялося, що ворогу бракує снарядів. З чим це пов'язано? І чи означає це, що ЗСУ вдалося суттєво ослабити логістику росіян у постачанні зброї?
Ну, почнемо зі снарядів. Якщо брати, чому йому не вистачає снарядів, то це їх витрата. Якщо вони думали за 3 дня, потім за 3 місяці захопити Україну, і вони тоді не економили свої постріли. У нас до квітня місяця включно вони могли здійснювати за добу від 60 до 80 тисяч пострілів. Тобто в минулому році вони витратили десь 11 мільйонів своїх запасів, плюс десь 2,8 мільйонів вони взяли в Білорусі. І наразі у них десь залишалося біля 4 мільйонів. Вот. Але це вже залишалися їх остатки. Тому вони вимушені просто їх економити. Ті поставки, які йому здійснюють Іран, в червні місяці були здійснені, зараз здійснює Корея, Північна Корея, це 350 тисяч, вони не можуть суттєво вплинути. Тому він, хоч не хочеш, їх економить. Але треба зазначити, що він їх економить на якихось одних локаціях, а на інших локаціях, такі от, допустимо, як наш Бахмутський напрямок сусідній, це у нас Авдіївський напрямок, тут він снарядів не жаліє повністю, використовує по максимуму. Якщо казати за їхню логістику, то так, і на деяких локаціях можна сказати, що це зв'язано дійсно з тим, що пошкоджується їхня логістика, адже коли ми перериваємо їхню логістику, тобто постачання безпосередньо всього необхідного, звичайно, у нього не вистачає і ресурсів, і на цьому місці, на цьому напрямку ми можемо спостерігати зниження інтенсивності його вогню. На сьогодні можемо сказати, що от якщо брати Бахмутський напрямок, то інтенсивність ще продовжується дуже великою, хоча логістику саме південну ми йому ще почали порушувати до того, як звільнили Кліщіївку та Андріївку. Зараз ми це продовжуємо робити, однак у нього є ще і інші логістичні пути, альтернативні, більш безпечні, це більш такі північні, це Дебальцево Бахмут, Попасна Бахмут, ну і, звичайно, Соледар Бахмут.
Пане Олеже, а чи достатньо снарядів у Збройних сил України?
На сьогоднішній день можу сказати, що дійсно на сьогодні достатньо, тому що, хоч ми вже і знаємо з відкритих істочників, що на сьогодні у ворога із-за того, що проблеми зі снарядами, він кількість пострілів на добу зменшив. І на сьогодні в деякі дні ми перевищуємо за кількістю пострілів, тобто ми можемо здійснити їх більше, і це говорить за те, що снарядів не вистачає. Плюс, звичайно, ми працюємо, якщо ворог нерідко працює по площині, тобто це така стара система, коли зброя була не настільки точна, як сьогоднішні аналоги західної зброї, він працює просто по квадратам, по площині, це є витрата, велика витрата боєприпасів, то ми ж працюємо все ж таки більш точково, більш по цілям, і за цього у нас іде витрачається менша кількість снарядів, але тим не менше вражена цілі досить таки гарно.
Пане Олеже, щоб остаточно зупинити логістику постачання зброї окупантів, потрібно, щоб росіяни втратили контроль над трасою з Бахмута на схід. Ось яка там зараз ситуація?
Ну, яка там ситуація? Ми намагаємось, звичайно, там, де можемо достати нашої ствольної артилерії, нашої РСЗВ, нашими американськими, ну, українські вони хаймерсами. Звичайно, ми це намагаємося все робити. Однак, все ж таки, відстань досить таки велика, тобто для цього нам потрібно далі звільняти наші території, звільняти як південний фланг Бахмута, так і північний фланг Бахмута. І за цього ми почнемо вогневим ураженням дотягуватися до їх логістичних оцих ланцюжків, і тоді будемо їх, звичайно, порушувати.
Ну і наостанок, як зима може вплинути на інтенсивність бойових дій?
Так, це буде важкий такий кліматичний у нас період. Зима – це, дивлячись, звичайно, яка зима. От, якщо буде тепла зима, то, звичайно, буде дуже багато багнюки, дуже погані шляхи, дуже багато буде вологи. Тобто це буде некомфортно, некомфортно як для людей, дуже важко для людей. Також буде і важко для техніки. Якщо зима буде морозна, тобто дороги будуть покраще. От. Але хочу сказати, що яка погода не була, чи зима, чи літо, чи осінь, чи весна, все одно бойові дії будуть тривати. Причому вони будуть досить таки активні, не буде ніякої паузи, тому що на війні, якщо хтось робить паузу, то він втрачає ініціативу на полі бою. Зараз ініціатива от на Бахмутському напрямку – це наша ініціатива. Ми заставляємо ворога рефлексувати на наші дії, тому ми маємо активно продовжувати звільняти нашу територію. Якщо ми зупинимося, ми це дамо ворогу змогу перегрупуватися, перелаштувати свої підрозділи, свою озброєння, техніку і навіть дамо йому змогу десь спробувати нас більш серйозно контратакувати. Тому бойові дії, як би там не було, взагалі будуть постійно тривати, поки ми взагалі не звільнимо нашу територію повністю від окупанта.
Пане Олеже, дякуємо вам, дякуємо вашим побратимам за те, що обороняєте Україну. Олег Калашников, начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади, долучався до нашого ефіру.